Четвер, двадцять дев'яте серпня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. З артилерії та ер ес зе ве росіяни били по Нікопольщині вночі. Вранці з дрона вгатили по райцентру. Шахеди ворог запустив цієї ночі і по інших містах країни. З десяток Б П Л А збили на Київщині тим часом. Генштаб підтвердив атаку по нафтобазах країни-агресорки та польовому складу з боєприпасами. Детальніше розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Марко.
Олена, вітаю. Вночі протягом ночі над Дніпропетровщиною сили П П О збили п'ять ударних Б П Л А ворога. По Нікопольщині росіяни били з градів, Ер Ес Зе Ве та дронами. Пошкоджені ліцей, пошта, церква, автівки та лінії електропередач. Не припиняються обстріли із самого ранку. Безпілотником окупанти вдарили по Нікополю. На щастя, минулось без постраждалих. Цієї ночі росіяни атакували інші міста України. Противник бив ракетами та випустив сімдесят чотири шахеди, шістдесят Б П Л А збила П П О, чотирнадцять були локаційно втрачені. На Київщині, за даними військової адміністрації, зенітники знищили приблизно півтора десятка Б П Л А. В декількох районах через падіння уламків побито вікна, про постраждалих не повідомлялось. Ого! Під вогнем противника і Харківщина. У Куп'янську через авіаційний удар горів приватний будинок, побита будівля військової адміністрації, понівечено п'ять приватних будинків, готель та будівля прокуратури. Поранень зазнали сімнадцятеро людей. За даними Харківської О В А, на Куп'янському напрямку ворог двадцять три рази атакував позиції Зе Ес У. Сили оборони відбили двадцять одну атаку. Безуспішно росіяни двічі штурмували позиції в районах Вовчанська та Липців. Тим часом Генштаб Зе Ес У офіційно підтвердив атаку по двох нафтосховищах у Ростовській області та Кіровській та по польовому складу боєприпасів у Воронезькому регіоні. Зокрема, українські військові повідомили, що внаслідок удару по нафтобазі на Ростовщині триває масштабна пожежа на території вертикальних резервуарів. За оновленою інформацією, ще кілька нових потужних вибухів пролунало там цієї ночі. Попередньо вибухнули чергові резервуари. Наразі це вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Марко. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в країні та області. Сьогодні День пам'яті захисників України та десяті роковини Іловайського котла. За цією датою стоїть один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід Зе Ес У із оточення під Іловайськом. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року росіяни порушили домовленості та відкрили вогонь на знищення, розстрілявши українські колони в зеленому коридорі Соняхів. Сотні військових і добровольців загинули, десятки зникли безвісти та опинилися в полоні. Тому символом Дня пам'яті захисників України і став соняшник.
Цей день завжди нагадуватиме нам про підступність та віроломність російського агресора, про те, що будь-які переговори із терористами та вбивцями є смертельно небезпечною справою і що довіряти їм не можна. Дякую українським матерям та батькам за їхніх дітей, які віддали свої життя за незалежність України, свободу всього українського народу.
Знов підпал. На вулиці Будівельників у Дніпрі вночі горіла машина, ймовірно військова. Палії діяли за стандартним сценарієм, облили легкозаймистою речовиною моторний відсік та підпалили. Правоохоронці вже шукають зловмисників.
Машину подпрыгнула.
А в Кривому Розі вночі горіла висотка, постраждали двоє місцевих і пес. Пожежа зайнялася у квартирі на першому поверсі багатоквартирного будинку. Причини займання наразі встановлюють. У двох чоловіків отруєння продуктами горіння. Медики надали їм необхідну допомогу, загрози життю немає. Продовжують палати в області екосистеми. Вогнеборці ліквідували там сто шість пожеж за добу. Загальна площа знищеного дев'яносто шість гектарів. Переважно ДСНСники гасили займання сухої рослинності, але й виїжджали також на пожежі, де осередком було сміття та загоряння в лісових масивах. Рятувальники вкотре закликають дотримуватися правил безпеки на природі та під час проведення господарських робіт і нагадують, для паліїв передбачена адміністративна, а у деяких випадках навіть кримінальна відповідальність. Вони стали заручниками цієї війни. Люди з інвалідністю, які не можуть рухатись самостійно. З небезпечних територій їх вивозять волонтери буквально в останню мить, бо часто про них нікому не відомо. Евакуюють під щільними обстрілами, коли половина хат вже зруйнована. Як екіпаж «Білих янголів» рятував родини з села Новоекономічне на Донеччині, наш наступний матеріал. Донеччина, село Новоекономічне, неподалік Мирноград, за шість кілометрів вже лінія фронту.
Мирноград вже близько до лінії фронту, постійні обстріли, це артилерія постійно б'є по окраїні міста, авіація постійно також скидує каби, фаби. Новоекономічна також потрапляє під обстріли.
Сьогодні екіпаж «Білі Янголи» вивозить шістьох мешканців. Чоловік цієї жінки не ходить. Щодня подружжя живе в страху. Кажуть, бояться, що будь-якої миті загинуть.
п'ятдесят лет прожили, а тепер треба далі їхати.
А ви в підвалі чи тут в хаті ночуєте?
Тут, тут нічим, що. А куди що підвал, я що не затягну? І підвал у нас, які хати, скажіть?
Щоденні щільні обстріли змусили подружжя залишити хату. Сьогодні їх доправляють до евакуаційного транспорту. Далі вони поїдуть в більш безпечне місце.
Туда выносим и там на носилки перекладываем.
Любов Семенівна також серед тих, кого сьогодні евакуюють.
Анівна.
Чим боліє? Инсульт перенесла восемь год назад.
Так, років вже лежача?
Ну, левая сторона. Да.
Угу. Говорить?
Нет, нет. Ну, она все понимает, но это с Нового года, да или нет.
Трапляється так, що білі янголи приїжджають до мешканців, які вже поїхали. І це краще, кажуть поліцейські, ніж вмовляти людей, які категорично відмовляються від евакуації.
А, вас пролісок забрав.
Так.
А, ага, ну ладно, хорошо. Угу.
Щиро дякуємо, бачите, як вийшло.
Ну да, угу. Вибачайте. Угу.
Через постійні ворожі обстріли у селищі Новоекономічне багато руйнувань. Раніше тут жили майже три тисячі мешканців. Зараз залишилося лише триста шістнадцять. Водночас всіх дітей евакуювали. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу. І це вся інформація від команди одинадцятого. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.